У перші дні повномасштабної війни, коли Шосткинська громада перебувала в оточенні російських окупантів, вони не склали руки, а продовжували працювати, аби забезпечити містян, військових та тероборону продуктами харчування, а також речами першої необхідності. Напередодні Дня підприємця міська влада вирішила відзначити найкращих представників бізнесу, тим самим подякувавши їм за вагомий внесок у забезпечення життєдіяльності нашої громади у складний воєнний час.
Хочу вам подякувати за те, що з перших днів війни ви не злякались, не сховалися, а стали на захист нашого міста. Хто з гвинтівкою, хто з автоматом, хто на робочому місці. Але ви, як підприємці, залишились у нас і допомагали обороняти наше місто. Дякую Субтельної Світлані за те, що вона очолювала волонтерський центр перший у нашому місті. Ми тільки що подякували поліції, подякували військовим, ніхто з їх теж нікуди не збіг, всі стояли на сторожі нашого міста. Але це тільки початок. Ми повинні далі об'єднуватись, ми повинні все робити, щоб перемогти цього злого, агресивного російського ворога і завоювати перемогу.
Присутні на урочистостях підприємці отримали з рук Миколи Ноги почесні грамоти міського голови. Привітав винуватців свята з прийдешнім днем підприємця і голова Шосткинської районної військової адміністрації Віктор Губенко.
Хочеться перш за все подякувати вам за ваш внесок, за те, що ви під час військової агресії, коли наш район знаходився в облозі Російської Федерації, коли не було жодного безпечного шляху для доставлення продуктів харчування, будівельних матеріалів і так далі. Ви це робили, і це мужні, це відповідальні, це вчинки, які заслуговують не тільки поваги, але заслуговують на відзнаку.
Світлана Батеха – одна з тих мужніх підприємців, хто в перші дні повномасштабного вторгнення займався доставкою до нашого міста продовольства. І навіть більше, в фурі з продуктами вона з чоловіком перевозила шосткинців, які тоді евакуювалися з Харкова до нашого міста.
Только слышали взрывы рядышком. Ну, а так как это еще первое все было, вот, наверное, вот это больше всего пугало, что мы поехали, блокпосты были еще настолько все заставленные, можно сказать, фурой раздвигали их. Все блокпосты еще, ну, не были предназначены, чтобы фура проезжала. И получается, первые первопроходцы, мы проезжаем, раздвигаем. Ну да, дороги плохие, еще дороги не знаешь, страшно повернуть куда-то, чтобы не свернуть там, через Сумы не поехать, потому что там, ну, видно было, по дороге едем, прилеты, все везде, там мины лежат. Ну, страшно, но уже когда поехал, уже не страшно.
Увесь цей час пані Світлану підтримувала думка про те, що її робота потрібна пересічним шосткинцям, і саме це допомагало їй побороти страх.
Понимаю, что все равно кому-то надо доставлять.
И все равно понимаю, что, ну, ты не убережешь сам себя, сидевши дома, но если уже началась война, то может прилететь куда хочешь, и поэтому понимаешь, что прятаться бесполезно.
А ось підприємець Олександр Мартиненко у перші дні облоги зрозумів, що місцевий бізнес потребує надійного захисту від мародерів, тому вирішив стати частиною новоствореного громадського формування «Нічна варта».
Помогаем нашим военным, городу, волонтерскому движению. И этим, платя налоги регулярно, этим мы помогаем и приближаем нашу страну к победе против, казалось бы, непобедимого в первые дни войны врага, которого мы все были, я думаю, что многие были уверены, что мы не сможем ничего сделать. А вот смогли,
У найважчі часи пану Олександру вдалося зберегти свій трудовий колектив. І попри те, що місто було в оточенні ворога, він відкрив свої магазини, аби забезпечувати шосткинців необхідним товаром.
продавали по старым ценам, потому что люди шли, просили, нужно, кран побежал, нужен унитаз разбили, то, что было необходимо для жизнедеятельности города, чисто для того, чтобы поддержать громаду.
Шосткинець Олександр Герасименко на початку війни вирішив паралельно з підприємницькою діяльністю зайнятися волонтерством. Розповідає, що й по сьогодні не покинув доброчинної справи.
В ніч з 24 на 25 повезли подушки військовим, що принесли громадяни міста. Далі, на слідуючі дні, вже треба було щось буржуйки. Питалися Олександр, всі його знають, напевно, в місті, почав робити буржуйки. Буржуйки повезли по блокпостам. Харчі. Все того, що тільки разом можна було зупинити ту навалу, яка, ну, була в місті.